Далі поговоримо про нашого ворога, його подальші плани, які стосуються не лише продовження агресії у нашій державі, а і дестабілізації в цілому у Європі. Але почнемо з того, що голова Генштабу Російської Федерації зателефонував генералу Сполучених Штатів Америки після удару «Орєшніком» по Україні. Як, зокрема, сьогодні вказує видання New York Times, телефонний контакт відбувся через 6 днів після інциденту, і очільник російського генерального штабу Валерій Герасимов нібито вирішив обговорити із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзом Брауном низку питань глобальної безпеки, зокрема і конфлікт в Україні. Так, за словами Герасимова, запуск ракети «Орєшнік» був запланований задовго до рішення Білого дому дозволити Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії. Хоча російський диктатор Володимир Путін стверджував протилежне. І водночас Герасимов хотів, щоб цю телефонну розмову не розголошували. Чому? Наразі не зрозуміло. Тим часом у Балтійському морі трапився доволі небезпечний інцидент. Російський корабель відкрив попереджувальний вогонь у бік розвідувального гелікоптера Бундесверу. Ось про таке повідомила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок на зустрічі країн НАТО у Брюсселі. За її словами, Балтійським морем завжди ходять кораблі, що підлягають санкціям Євросоюзу. Бербок також оголосила про необхідність збільшення кількості патрулів на тлі гібридних атак із боку Росії. Подробиці інциденту вона не розголошувала, але, як стверджує видання «Вельт», гелікоптер не постраждав, однак ситуація викликала напруженість між сторонами. Росія цього року істотно збільшила кількість диверсійних операцій у Європі – вибухів, підпалів, вбивств, кібератак тощо. На думку західних спецслужб, Кремль має дві цілі – зірвати постачання військової допомоги Україні та посіяти страх серед мирних громадян. Як повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, у Європі було зафіксовано 5 сотень підозрілих інцидентів, і до сотні з них можуть бути причетні якраз російські спецслужби. У британській Мі-6 підтверджують ці дані. Зокрема, Річард Мур назвав кампанію російського саботажу в Європі безрозсудною. Серед випадків, у якому помітили російський слід, вибухи та пожежі на європейських заводах із виробництва озброєння, пошкодження кабелів у Балтійському морі та навіть спроби забруднення питної води на військових базах.